Що не готові почути сучасні підлітки? Це фото члена, яке ви надіслали, зробили скріншот і надіслали п'яти іншим людям. І вони все ще зберігають ваші оголені зображення. Навіть якщо ви надіслали їх на Snapchat і думаєте, що вони не можуть зробити скріншот без вашого відома. Вони можуть. <laughs> Візьміть це від тисячоліття, який знає з досвіду. Тільки п'ять? Лол. Ви можете поділитися лише один раз на дюйм. Ось чому кожного разу, коли я надсилаю фото члена, воно потрапляє лише до половини одержувачів. Добре, мій член красивий. Я отримую запити надіслати фотографії, щоб вона могла показати своїх мамі софтболу в передмісті. Це справжня порада. На щастя, якщо я сфотографую член, ти його не побачиш. І на цій ноті все, що ви розміщуєте в інтернеті, є постійним. Тому будьте обережні з тим, чим ділитеся. Цьому лайну треба вчити в школах з раннього дитинства, якщо це вже не робиться. Це одне, що повинен знати кожен хлопець. Ніхто, здебільшого я залишаю місце для нетипових випадків, не хоче фото члена для особистого задоволення. У фотографії члена немає нічого сексуального, те саме стосується просто фото кицьки. Зображення крупним планом без будь-чого іншого робить його схожим на тунель із плоті. Причина, чому людям подобається оголене, полягає в тому, що це частина когось, хто вас приваблює, але просто знімок члена кицьки, який більшості не здається привабливим. Отже, оголені зображення, які включають у себе більше, ніж лише одну частину вас, кращої якості, ніж кажучи, я б запропонував тим, хто надсилає їх, не включаючи ваше обличчя з міркувань безпеки та ніколи не надсилати небажаних. А хлопці зазвичай мають груповий чат, куди входять усі оголені дівчата. Чому в мене таке відчуття, що ти отримуєш негативні голоси від людей, які розлючені через те, що ти розкрив секрет? Те відео, де ти щось робиш із своєю подушкою? Так, увесь клас переглянув це відео наступного дня. Усі, понад двісті. А тепер задіяна поліція. Так, це правда. На відео був не я, можливо, це трохи перебільшено, але ви зрозуміли суть. Це працює досить просто, якщо говорити про оголених загалом. Коли людина надсилає вам інтимку, вона робить це, тому що довіряє вам достатньо, що ви бачили її близькість. Потім ви хвалитеся тим, що хтось надіслав вам інтимку. І тому, що у вас є класні друзі, яким ви достатньо довіряєте, ви відчуваєте впевненість, щоб надіслати це їм. З іншого боку, я не думаю, що жінки вважають фотографії членів сексуальними. Я маю на увазі, подивіться на них, <laughs> півні потворні. Якби мене попросили надіслати інтимку, <laughs> якби я це зробив і я знав, що одержувач залишиться для себе, я б запитав її, що вона хоче побачити, і проявив творчість. <laughs> Намалювати смайлик на... <clears throat> Так, добре. Чесно кажучи, кого це хвилює? Якщо ви не надсилаєте небажані фотографії членів і не показуєте на них своє обличчя, це чесна гра. Ви не будете першим і не останнім підлітком, який надійшло оголене зображення. Ой, якщо ви не гей, фотографії ваших чле... е... членів хочуть не ті люди, які вам потрібні. Якщо ти гей, я знаю, що літній чоловік може бути гарячим, але ні. Навіть геї не повинні мати кекс з неповнолітніми. Дотримуйтесь хлопців свого віку. Я нагадаю про це і скажу дівчатам: ніколи не надсилайте оголені Оголених фото. Я знаю, що це неприємно чути, але вони зберігаються та надсилаються іншим та або потрапляють десь в інтернет. Ви можете кохати свого хлопця дощенту, але є хороший шанс, що якщо ви розлучитеся, він використає ваші фото як помсту. Я ніколи не надсилав оголених фотографій навіть тоді, коли телефони з камерами тільки виходили. Я знав, як це може піти. Я втішав надто багатьох подруг, які були в жаху від того, куди потрапили їхні фотографії, і ви ніколи не зможете їх повернути. Усе, що ви робите в підлітковому віці, буде жахливо для ваших дітей. Все, що я робив у підлітковому віці, викликає у мене жах. Крім того, все, що ви робите в підлітковому віці, буде жахати вас дорослого. Ви не будете відчувати себе іншим, коли станете старшими або матимете дітей. Ти просто будеш собою, це дивно. Життя як безперервний досвід є дивним. Коли я був набагато молодшим, я завжди думав про те, чи став би я іншим, коли б став старшим, але я все ще просто я. Дещо мудріший і вищий, але все той же, яким я завжди був. Це дивно, але я вважаю, що мені було приємно старіти та краще пізнати себе. Мені близько тридцяти, і я все ще шукаю дорослих, коли щось йде не так, лол. Зокрема для тих, хто їздить у громадському автобусі в моєму місті. Ніхто інший не хоче чути, який би TikTok ви не дивилися. Купіть навушники. У школі є система, яка не дасть вам відстати, а в житті ні. Так, життя переїде вас, якщо ви будете мявкатися. І навіть якщо у вас все лайно разом, ви можете бути на відстані однієї фінансової кризи від того, щоб втратити все це. Будь ласка, приймайте душ. У мої часи смажили за те, що ти смердючий. Принаймні, будь то через поганий розподіл часу, депресію тощо. Вимийте свої ямки, промежину та дупу. Навіть якщо це намилена ганчірка у громадській ванній кімнаті, удар по цих трьох областях може значно покращити ваш запах. Наркотики не гра. Я була повією, яка отримувала сто доларів на день. дванадцять років твереза. Я хочу кричати всім дітям: не вживайте наркотики! Бути хворим на наркотики відстій. Дружити з абсолютними невдахами лише тому, що в них крек. Ви так швидко впадете. Сидіти у ванні і плакати, тому що ти здув десять років свого життя, відстійно. Я працюю з підлітками, і ніхто з них не сприймає мене всерйоз, коли я кажу їм ніколи, ніколи не возитися з таблетками, навіть коли я перелічую всіх людей, яких знав у їхньому віці, які зараз померли від зловживання опіатами та препаратами. Ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал, ну і там на інші соцмережі, а також дзвіночок, не забувайте про дзвіночок, бляха! <laughs> Ну і там свої коментарі можете залишити, так? Я ж, я ж, я ж е, люблю вас. <laughs> Па-па!